Новий простір підтримки для ветеранів з'явився у Південному. Урочисте відкриття громадської організації «Захист держави» відбулося 26 грудня. Громадська організація працює з ветеранами, їхніми родинами, родинами військовополонених, військовими, які повернулись з полону, а також з ВПО. Її діяльність спрямована на комплексну підтримку від юридичної і психологічної допомоги до соціальної адаптації. Наразі в громадській організації надають юридичні послуги та шукають кваліфікованого психолога.
Це буде як невеличкий такий хаб, де може кожний ветеран, кожна дружина ветерана, сім'я, сім'ї загиблих, також внутрішньо переміщені особи, також ветерани із інвалідністю можуть до нас прийти. Ми будемо їм допомагати вести юридичну консультацію. Трошки пізніше у нас буде навіть психологічна консультація. І взагалі якісь питання, які будуть виникати, може, з місцевою владою, там, з якимись ще службами, в яких треба буде щось допомогти. Ми це все будемо проводити, ми це все будемо вести і допомагати ветеранам отримувати, входити в соціальне наше життя після війни, проводити реабілітації, домовлятися про ці реабілітації. Тобто у нас буде великий-великий спектр роботи, які ми будемо проводити з цими верствами населення.
Волонтери Андрій та Артем Баб'юки виконали «Щедрик» на скрипці та цимбалах. На відкритті були присутні представники органів місцевого самоврядування, ветерани та волонтери. Завершенням події стало підписання меморандуму про співпрацю між міською радою та громадською організацією «Захист держави».
Я дуже вдячний Володимиру Миколайовичу. Це та людина, яка з першого знайомства одразу без якихось зайвих запитань проникся ідеєю нашої організації, одразу виявив бажання співпрацювати і підтримувати наші соціальні проєкти або проєкти, які ми будемо реалізовувати. А ми, в свою чергу, хочемо підтримати ті проєкти, які реалізуються в рамках роботи Південненської міської ради, їх як ми можемо з боку громадського сектору. Це, я вважаю, найкращий варіант співпраці, коли міська влада та громадськість працюють на одну мету. І у нас, я радий, що в місті Південному є повне розуміння, співпраця і найголовніше бажання реалізації, робити життя містян на краще.
Відвідати організацію можна по буднях з 9:01 після хвилини мовчання і до 17 години. Попередній запис не потрібен. Кожен охочий може вільно відвідати простір та звернутися до громадської організації у зручний для себе час.